Привіт, друзі, я вас вітаю. І сьогодні ми будемо готувати смачненький пиріг, десерт на мангалі. Для цього нам потрібно, я вже купив готове листове тісто, одне манго, 4 банана і плитка шоколаду. Розклали наше тісто. Далі треба почистити наші бананчики. Чистимо наші бананчики і викладаємо. Так, наші банани виклали. І зараз маємо братися до манго. Манго можна чистити двома способами. Або відразу. Спочатку нам треба розділити. Так як у нас є отак іде, то кісточка нам десь сюди. Ми впираємося в кісточку і попри кісточку легенько ножичком. Я взяв ножик не гострий такий. Ось. І пробуємо. О, наша кісточка. Можна ще відділили одну частину. А далі, бачите, він кругленький, щоб не порізатись. Скрузить. Діляємо. Діляємо. О, наша відділилась кісточка, бачите, вона є. А потім то ще можна ножичком дорізати. Ось.
Пошкрябали. І є два способи. А можна або почистити собі такою для овочів. Бачите, вона чиститься. Ось для овочів. Собі злегка почищуємо. Цим дочистили. Дочистили, а другий спосіб можна робити такими кубиками. Тут нарізаєш до шкірки. Відчуваєш так. Бачите, ножичок з зубчиками, щоб руки не порізатись. І можна його так ось так вивертаєш. Ось. Бачите? І потім собі зі шкірки це вже зрізаєте. Кому як подобається, як краще. Ну, на природі може не бути овочечистки, то такий спосіб можна зробити. І потрібно це нарізати сюди до наших бананів. Ось я так наламав шоколад кусочками, просто кажу, то як готуєш на природі, інколи то немає терочки, можна потерти. І викладаєш собі, от бачите, перед тим я виклав був манго наше, і викладаєш плиточки шоколаду. Там як вийде, оскільки от кусочків. В принципі, у нас так ось так вийшло. І зараз потрібно змотати наш пиріжок. Даємо докупи. Ось. Там, де тісто, от тут бачу, нам прорвалося. Докладаємо, то нічого. І все повністю гарно треба склеїти. Так, ось. Наразі у нас получився такий пиріг. І потрібно нам викласти її на решітку. От, поклали нашу решіточку. І таку потрібно її, щоб наш пиріг викласти на цей. Оп! Бачите? І легенько Виклали на решітку. І тут, де наше є менше тіста, по краях було у нас більше. І доклеюємо. Ось наш пиріг викладений. Правда, тут немає нічого страшного, що воно не по центру, але. І закриваємо, і зараз будемо ставити на вогонь. Наш вогник догоряє, і зараз будемо класти наш пиріг. Ось тільки жару, і зараз викладаємо ось наш пиріжок. І хай печеться помаленьку. Так, і зараз перевертаємо. Ось, дивіться, як воно вже з цієї сторони трошки припеклося, але потрібно перевертати то на одну, то на другу сторону. Ось пройшло хвилин 10. Бачите, як наше тісто вже підросло і вже починає хропотіти. Але ще потрібно жарити. Так, наш пиріжок вже спікся. От дивіться, тільки ще з тої сторони хвилин 5. Ось. Він вже так тримається гарно. Яка красота, бачите? Вогник я невеличкий, так щоб ледь-ледь, щоб не спалити. І 5 хвилин ще з іншої сторони зачекаємо. Так, наш пиріг зготувався. І відкриваємо тепер. Треба обережно. Бачите, де-не-де нас ось причепилось до решіточки. Треба зняти. О, нічого. Так, цю сторону відчепили. Цю сторону відчепили. І даємо тарілочку. І треба перевернути. Ось так. І зараз відчіпаємо цю сторону. Ну, то, що в нас відірвалося, треба відклеїти від решітки. Ось получився у нас такий пиріг смачненький. І зараз його спробуємо розрізати. Подивимося, як ми його спекли. І викладаємо на тарілочку.
Ось, друзі. Бачите, яка смакота. Наш шоколад розтікся. Манго і наші бананчики. Так що, друзі, смачного. Підписуйтесь, лайкайте і пробуйте самі спекти на мангалі такий пиріжок. До зустрічі!